Шарунчик, Шарунчик. Яка в нього красива будочка. Нові двері знімаємо сьогодні. У нього ж зимні двері тепер. Подиви, які красиві двері в Шарусіка.
Мені воно треба.
Шарік, тебе нові двері красиві.
Двері. Так як мені.
Ой. Це ж я йому зробив на зиму. Щоб Шарунчик. Шарік, а ну шукай, шукай. Нюх-нюх-нюх. Шукай, нюх-нюх-нюх. Шукай. Де лапа? Де лапку поклали? Шарік, нюх-нюх-нюх. Шукай, шукай, шукай. А ну, шукай, де вона? Де лапка? Шарік, шукай. Шукай. Шукай, шукай. О, найшов, манюсік, найшов він її. Оно вона. Не може достати її. О.
Ой,
Шарунчик. Ну достань її, достань, давай, достань. Як ти достанеш її? Лапки став. У, не може?
подать тобі.
Не можеш?
Ось як я піду забирати.
А ну, а ну найди, як її ти достанеш? Покажи. Ти ж циркач у нас? Циркач малий. О. А мені таке й треба, щоб у будки його зняти. п'ятдесят вісім, Шарик. Шарик, а ну подивимось, що ти там у будочці робиш? Що це він тут? Подушка в нього є тут. Диванчик оно, уголок. Він тут проживає, отоплення електричне. Да, Шарунчик? Оце ти тут проживаєш? Можна зимувати. Молодець, Катя. А так. А це ми нові двері знімаємо. Теплі. Утеплені нові двері. А ну, а що такого знімемо? Які теплі. А так ось. Нові двері. У Шарика. Шарик. Ось. Понятно? Він герой сьогоднішнього відео.
Угу.
Шарунчик, ти бачиш, яка тебе красива будочка? Він не боїться зимувати. Ні-ні.
І опять шукає. Він на ті будки завжди шукав зверху, а тепер на ці буде шукати. <laughs> Шарусик, ти бачиш, які в тебе нові двері красиві. Яка будка. Помив її вчора біла. Іди сюди, котик. Шарик, сюди. На-на-на-на-на-на-на.
На літній нема.
Він же ж манюсенький. Чучусенький прийшов до нас. Да? Такий хорошенький, хорошенький хлопчик. Молодець. Молодець, котичка. Так, Шарунчик, я знімаю. Знімаю.